В Україні двічі на рік переводять годинники на зимовий та літній час. Це щоразу викликає дискусії серед українців. Чи підтримують таку практику черкащани, дізнавалася наша знімальна група. Переведення годинника в Україні пояснюють адаптацією до світлового дня та потенційною економією електроенергії. Проте не всі підтримують цю практику. Дехто відзначає негативний вплив на самопочуття та біологічні ритми. Зі слів Тетяни, дорослі зазвичай швидко адаптуються до зміни часу, а дітям це дається значно важче. Каже, порушується режим сну, знижується активність і з'являється дратівливість.
Привичка, навірно. А так, то якщо не будуть переводити, то привикнемо до другого. Впливає, мабуть, і на дітей, поки всі, хто перестроїться, то впливає.
Чи впливає переведення годинника на продуктивність людей, на вашу думку?
Я думаю, що ні, не впливає. Організм людини дуже швидко звикає до цього і адаптується, так що люди привикли так жити, і ми так живемо все життя.
Більшість опитаних нами черкащан підтримують перехід на літній час, адже світловий день триває довше. Люди відзначають, що це дозволяє більше бути на свіжому повітрі, займатися справами після роботи та почуватися енергійніше.
Аби залишитись на літньому часі, було б, мабуть, краще. Бо коли вранці о 3 годині вже наступає <laughs> ранок, а ввечері в 8 включати світло в хаті, то я так думаю, що це не дуже <laughs> коректно було б.
Влітку зручніше ніби добиратися і на роботу, і з роботи йде ще світло. Але взимку, якщо подумати, ну таке трошки спірне питання. Але не хотілося б переводити двічі.
Ну, як для мене, то, мабуть, за літнім більше. Ну, день більший все-таки.
Мою та треба перевести на літнє время, я б його так і залишила. Ну, та година вона взагалі ролі ніякої не грає, а зимовий час він худше буде. А літній, ну, я так вважаю, що літній краще.
Як підсумок, містяни звикли до часових змін, тому переведення годинника стало звичним у їхньому житті. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».